Наруга над могилами у Ковалях почалася декілька тижнів тому. Люди почали помічати, що зникають огорожі, надгробки і навіть хрести.
Знімаються надгробники, металеві конструкції, нержавіючі таблички, алюміній, все, що тільки можна.
Вони то ж не бояться ні Бога, ні людей, нікого.
Хіба то люди, то вже звірі.
Чи вони вночі, чи вони вдень ідуть сюди, ми ж не знаємо.
То хуже звіру.
Таких людей треба наказувати.
Наказувати треба. Наказувати за такі діла. Що ж, наче нічого не буде.
Я б їх вішала, б одрубувала б їм руки. Ну йти на кладбище — це взагалі. Ходять і по селі крадуть, крадьте, ну вже на кладбище це.
Після виявлення чергового випадку крадіжки з кладовища люди звернулися до правоохоронців. Ті ж виїхали на місце, де спочатку опитували ймовірних свідків, а потім проводили огляд місця події. Аж раптом почули шум з іншого боку кладовища, де згодом на гарячому й було затримано трьох крадіїв, один з яких раніше судимий.
Встановлені особи, які скоїли даний злочин. Вилучені були частково у їх хрести металеві та огради металеві на по місцю їх проживання.
Часто вот так, если мимо кладбища там проезжаем, то часто вот лежат эти банки от краски, где-то ограды валяются, это самое. Ну, берем. В этот раз, ну, проезжали мимо. Я говорю, пойду, ну, посмотрю, может, там что-то валяется, это самое. Обошли, так вроде, ну, ничего нема. И так спонтанно что-то, смотрю, такая старенькая, она так рукой потрогала, она, ну, сама вылазит.
Вже у райвідділку чоловіки зізналися, що, скуповуючи метал у селах району, зазирали й на цвинтарі, де, кажуть, завжди можна знайти металевий непотріб, і неважливо, чи це хрести, чи надгробки з могил.